Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я покажу, як за допомогою коротких і довгих шнурків провести дуже бюджетну підв'язку, яка буде тримати всі пагони і ще й тримати дуже сильно, міцно і надійно. Поїхали! Почнемо з цього пагінця, він ще не доріс до першого дроту, але за несприятливих умов вітер може його в принципі виламати. Тому ми підв'яжемо його зараз шнурочком трошки довшим, шнурочком середнього розміру. Виконуємо так звану підв'язку на підтяжку, тобто заведемо шнурок за обов'язково листочок, щоб він добре тримався, бо якщо звести його на, просто на, на лозу, він буде, по-перше, їздити, а, а, або навіть якщо завести його за високо, тут просто лоза буде згинатися і не буде того ефекту. Дуже важливо провести підв'язку під листком, де деревина вже, де лоза вже трошки має таку міцність, трошки здерев'яніла. От. Ми завели під низ, взяли два шнурочки докупи і просто легенько скручуємо. От. Скрутили. І тут можна просто підв'язати, от, зав'язати на два гуцки, а можна зробити трошки по-іншому. Можна, можна взяти, закріпити пагін на дроті. От. Провести декілька сильних мотків навколо дроту одною частиною нитки і просто далі собі затиснути, зав'язати на вузлик. Дуже сильно затягувати не потрібно, бо можна зламати пагінець. От. Пагін підтягнутий, рівненько, гарно і не занадто міцно. От є ще люфт. Дуже важливо не перетягнути пагін ні в який бік, бо він тут, де кріплення, цей період дуже, дуже легко відламується. Давайте проведемо підв'язку ще й цього пагінця. Він вже, як бачите, доріс до першого дроту, він вже має довжину приблизно тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. От. Для його підв'язки ми також використаємо нитку середньої довжини, тому що він росте нам трошки в бік. Він відхилився від дроту десь на п'ятнадцять сантиметрів. Робимо те саме, заводимо за листочок, гарненько закручуємо. Ні в якому разі не сильно, щоб не перетиснути пагін, отак легенько, щоб він просто тримався. От. Для того, щоб наша нитка не ковзала по дроту, ми беремо її декілька разів гарно закручуємо. От. Декілька разів накрутили і тепер зав'язуємо вузлик. Два вузлика повністю вистачає, не потрібно в'язати ніяких бантиків. От. Просто один раз зав'язали.
І другий раз зав'язали. Для підв'язки я використовую лляну нитку. От. Вона досить гарно розкладається. І до осені вона вже втратить міцність і можна буде лози легко повідривати. Екологічно чисте рішення. Коротку нитку я використовую от для таких випадків. Бачите, тут рукав росте знизу, і тут в мене є два пагінці, які ростуть ще нижче першого дроту. Тому ми спочатку їх будемо підв'язувати не до другого дроту, а до першого. От, прошу звернути увагу, заводжу за пагінець декілька разів, прокручую. І тут можна, в принципі, фіксувати на дроті, можна не фіксувати. Якщо не фіксувати, просто беремо легенько, робимо один вузлик. От, один вузлик зробили. І робимо зразу другий вузлик. І все в нас тримається. От. Для підв'язки, для підв'язки його сусіда мушу використати вже трошки довшу нитку. Також заводжу за листочок. Обов'язково за листочок завести. Декілька разів. Прокручую. От. І можна замотувати за дріт, сильно фіксувати. Можна не замотувати. Я роблю просто тут два вузлика. От. Все, він тримається. Для підв'язки такого куща ми також можемо використати нитку. Беремо якийсь кілочок, або цвях, або дріт, прив'язуємо нитку до нього і встромляємо в землю. Цього повинно бути достатньо. Добре натягуємо і гарно прив'язуємо. Можна навіть декілька разів обернути навколо дроту. Зверніть увагу, наскільки нижче рівня землі у мене виходять лози. Тут десь десять, п'ятнадцять, може двадцять сантиметрів. У другий рік дуже важливо зразу їх похило формувати під кутом сорок п'ять шістдесят градусів. От можна обернути лозу навколо шнурка, навколо нитки, або можна її підв'язати. Гарно спрямовуємо лозу, зразу тренуємо її, щоб вона похило росла, щоб ми її потім могли легко вкласти, легко вкрити і гарно покласти на нашу шпалеру. Також існує інший спосіб, я вам покажу на прикладі іншої лози. Можна використати планку, прут, якийсь твердий дріт або арматуру, встромити її біля лози похило. Гарно встромляємо, щоб добре трималося. І просто, от бачите, коротенькою ниткою ми гарненько прив'язуємо лозу до нашого похилого прута, планки або арматури. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, підписуйтесь на наш канал, а також на сторінку каналу у Фейсбуці. В описі під цим відео я, як завжди, залишу посилання до магазинів, в яких ви можете придбати хороші якісні препарати, а також якісну продукцію. Дякую за увагу! Побачимось!